Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Гість студії». Події останніх місяців та найбільше останніх тижнів стали поворотним пунктом в історії нашої з вами батьківщини. Та головну роль в цьому відіграли люди, які стояли на передовій в останні тижні, це вісімнадцятого і надальше лютого. Це загони самооборони. Сьогодні у нас в студії людина, яка була від перших днів на Майдані, яка керувала однією із сотень. Це пан Михайло Іваночко. Вітаю вас в нашій студії.
Слава Ісусу Христу!
І в першу чергу дякую вам від усіх нас за те, що ви наважились стати на оборону кожного українця і кожного із нас. Питань, які хотілося б обговорити, є дуже багато. Та перше, що цікавить мене і, мабуть, усіх людей, чи є серед наших надвірнянців, оскільки ви керували Надвірнянською сотнею, командували, чи є серед них серйозно постраждалі, серйозно поранені хлопці?
Шановні надвірнянці, шановні жителі Надвірнянського району, є в нас постраждалі після подій вісімнадцятого лютого. Я вже розказував на Майдані вам, значить, найбільше з наших надвірнянців постраждав Тарас Угринчук, колишній архітектор міської ради, наш побратим, свободівець. Так попало, коли ми почали, коли почалася ота так звана їхня зачистка, ми стали з ними, як кажуть, стіна на стіну. Ну і відбили перший удар, але потім, коли вони подавили сильніше, почали кидати гранати і фактично розбіглись, хто розбігся, хто не розбігся, почали, як кажуть, перегруповуватись. Ну і попав, Тарас, напевно, попав, скоріш за все, в руки, я особисто не бачив, але він розказував і розказували хлопці, що його тримали за руки і били по голові, так як кажуть, як у нас в народі, били як криля. І голова в нього побита серйозно була, і струс мозку, і, під, і, і очі побиті. Ну зараз йому вже набагато краще, бо він, його люди київські врятували, вивезли до себе на квартиру десь в Обухівському районі, він там полікувався. Ми його привезли тому чотири дні назад додому. Він зараз на пасічній в лікарні, йому зараз значно краще, він вже спілкується, вже голова так не болить. Ну, принаймні, людина вже, як кажуть, може спілкуватися нормально, тому що дуже сильно боліла його голова. Також постраждав Василь Біловус з Красної, наш так само свободівець, йому вломили ребро під час тих подій. Він відсидів, його закрили в СІЗО на дев'ять, на, дали йому були фактично два місяці, але, слава Богу, Майдан переміг і за п'ять днів його відпустили.
Також багато наших надвірнянців, і Олег Туєшин, і я в тому числі були поранені. Але це таке, це дрібниці, це, як кажуть, пройде. І багато наших надвірнянців попало тоді в СІЗО так само, і наших жителів Надвірнянського району, яких звільнили через п'ять днів. Так що наша сотня була, на, як кажуть, на передовій. Я б, наприклад, хотів би зараз розказати про той бій, але вже розкажу більш у тих подіях, як, як погинув наш сотник, командир наш загальний всіх сотень франківських. Я вже тоді розкажу більше про, повністю про бій, як воно проходило повністю.
Е, Надвірнянська сотня знаходилась на вулиці Інститутській, наскільки я розумію.
Значить, на це події почались взагалі-то на вулиці Грушевського, на, біля будинку офіцерів. В той день, вісімнадцятого лютого, всі, весь, вся Рада Майдану прийняла рішення йти під Верховну Раду, щоб заставити Верховну Раду проголосувати Конституцію дві тисячі четвертого року. Тоді ще так званий діючий президент повинен був би її підписати і мало би зробитись перемир'я, щоб не продовжувалось кровопролиття. Зібралось дуже багато людей, сотні самооборони, сотні свободівські, Палацу Свободи і всі люди, які були на Майдані, там загалом, коли ми прийшли під Верховну Раду, нас загалом було приблизно десь біля ста тисяч людей. Дуже було багато людей, і ніхто би навіть не міг в голову собі придумати, що це може бути якась, якась зачистка тими їхніми словами. Але, при великий жаль, ми тільки прийшли, тільки почалась акція протесту, зразу ж почали наступати тітушки. Це я, я вам хочу сказати, шановні надвірнянці, що це є, це є от, фактично ті монголо-татари, що нападали колись на Київську Русь.
Ну, ми бачили в прямому ефірі, як кордон із міліції був вишикуваний, і з-за їхніх спин тітушки кидали і коктейлі Молотова, і самі ж тітушки кидали там гранати світлошумові, шумові.
Вони... Так, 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 це...
Тобто те, що знаходилось на озброєнні в міліції, використовувалось тітушками.
Так, так, це, це чесно, щира правда. І, і я якраз до цього доходжу. Вони, коли почались події, оті бойові дії, фактично, бо це є бойові дії, тітушки з одного боку, а вони, Беркута, ці славні в лапках, обійшли ззаді, я не пам'ятаю, як та вулиця називається, там на тій вулиці, де будинок офіцерів, чи то вона Липська, чи Шовковична, я не пам'ятаю точно. Вони ззаді почали наступати. І коли цей автомобіль звуковий переїхав туди для підтримки хлопців з самооборони, які перші там стали їх, їм на заваді, то вони не спіли доїхати, вони просто їх знесли там. І хлопці, хлопців побили, і автомобіль спалили зразу самі Беркута. І буквально через метрів п'ятдесят ми побачили, що вони вже біля нас. Тоді наш сотник Сергій, бо адже він був керівником всіх сотень, я безпосередньо був четвертий, а у нас було вісім сотень, то фактично він керував всіма сотнями, і Кинув клич, ми перешикувались. Ну і слава Богу, нам вдалося відбити першу навалу ту. Тітушків, навалу їхню. І тоді почали летіти гранати. Гранати, як раніше вони використовували гранати світлошумові пластмасові, то тепер почали використовувати керамічні. І одна з керамі... цих гранат, кераміка почала розлітатися і попала, розірвалась біля Сергія, і осколок йому розрізав артерію. Просто е- злетіла кров. А потім пізніше вони ще на нього пустили машину. Урал.
Е, дуже багато жертв е, принесли наші хлопці, ті, які там були в Києві, свої життя принесли для того, щоб український народ зміг е, мирно, нормально жити у своїй державі. Однак ми зараз бачимо, що серед людей е, ну, панує страх неповторення сценарію дві тисячі четвертого року, тобто, щоб не розсварились. І от, як на мене, цей страх якраз і є найбільшою зараз слабкістю наших людей.
Так, це правда.
Тобто вони наскільки бояться розсваритись, що якраз і через це і сваряться. Зараз дуже складно сказати, як будуть розвиватись події тут на місцях і в Києві, зокрема. Ну, в Києві, в принципі, більш-менш ми бачимо, що все рухається в ну, спрямованому такому нормальному руслі. Однак тут люди сваряться між собою в кожному селі і в районах. Як із цієї ситуації вийти, як, не знаю, чи помирити людей, примирити між собою і роз'яснити їм, який буде подальший план дій.
Тут, на превеликий жаль, у нас історія, історія завжди повторюється. Чомусь Україну завжди карає лихо та манії. Я вже говорив декілька разів, це і в попередньому у вас записі говорив. Шкода, звичайно, що ще не встигли перемогти, вже починають ділити, хто де буде. І от ці події, що зараз в Надвірні відбуваються, це дуже не подобається. Я вчора тільки приїхав з Києва, сто дзвінків, що робити, Михайло, що робити, що робити. Ну, зверніть увагу, хто там сидить у тій палаці. Я не буду називати імена, але це ті люди, які жодного разу не були на Майдані навіть. Прийшли тут керувати. Ну, не Бог їм суддя. Я впевнений, що воно все минеться, слава Богу, ніхто нам не вдає, нікому не вдасться нас розсварити, події розвиваються досить нормально в Києві. І я хочу запевнити громадян України, брати і сестри українці, надвірнянці, буде все нормально. Головне терпіння. Ми наведемо лад і буде все нормально. На даному етапі, як би хто не хотів нас розсварити. І всі ті е, три опозиційні сили, які зараз є в парламенті, плюс Рада, не Рада Майдан, а Всеукраїнське об'єднання Майдан, де входять всі українці, всі громадські організації, які дійсно хочуть добра для України, порішають всі питання. Буде, буде зараз технічний уряд призначений, який буде виконувати обов'язки до виборів президента.
І буде все нормально, і наведеться лад. І зараз нові правоохоронні органи, які будуть, які, де, де є вже нове керівництво, так само наведуть лад. З цими мародерами, які стараються зараз розкрадати державу до кінця, стараються красти різні е, побутову техніку, і зброю навіть до того доходить, що беруть. Це будуть за це відповідати. Будуть відповідати в першу чергу перед українським народом, перед людьми, які дійсно віддали своє життя за українську державу. І ті хлопці, які приїдуть зараз, приїхали вже і приїдуть, доїдуть ще наші побратими з Києва, наведуть з ними лад. Я думаю, що вони просто мають отямитись, зрозуміти, що вони крадуть самі у себе. Бо, бо реально розібратися, крадуть самі у себе і роблять розбрат на, на, на нашій території. Я думаю, що буде все нормально, просто треба час і терпіння.
От ви говорили про те, що зараз вже мають повернутися ті хлопці, які вже там знаходяться дуже давно, дуже тривалий період. Зрозуміло, що їм необхідно відпочити. Яка ситуація із тими людьми, які от там в тих сотнях самооборони, але вони із Східної України? Тому що там не тільки ж люди звідси, із Галичини, із Західної України, там є і з півдня, і з Сходу, фактично з цілої України. Чи можуть вони зараз повернутися додому, чи вони будуть приїжджати сюди на лікування для того, щоб там не, не трапилось з ними, ну, якоїсь біди?
Ну, хлопці ці з Східної України, з півдня, з півдня України, вони далі продовжують боротьбу, вони приїхали на свої місця в свої області, і боротьба продовжується. Дуже багато моїх друзів, знайомих їде їм на допомогу, і особливо київських хлопців наших, їдуть туди на допомогу і починають наводити так само на місцях лад. Я знаю, вчора в Кіровоградській області наш, наша сотня з Палацу Свободи, яка була так само з Кіровоградщини, там так само збирала збори і створюють загони самооборони і наводять лад так само. Поступово воно внормовується. Я знаю точно, так само поїхали в Крим, де саме найбільш гаряча точка, де стараються наші північні сусіди там роздувати ото полум'я. Хоча всі прекрасно чули, що міська рада, навіть міська рада Севастополя визнала владу українську, нову владу українську. Так що, я думаю, так само воно все нормується, там деякі гарячі голови з боку північного сусіда починають роздувати, то й... але все ж таки за нами правда. Я впевнений, що ці всі події, що відбулись за, за останні дні, це дев'яносто відсотків Божа сила нам допомогла. І решту людське бажання. І разом ми переможемо. Я впевнений в цьому. Я впевнений, що ми є дійсно Божий народ, вибраний, бо тому що такої нації в світі нема. Я впевнений в цьому, і перемога буде однозначно. Хоча ще буде боротьба тривати, я думаю, що може навіть і до виборів, і після виборів. І тому так просто все не буде. Нехай ті, хто думає, що вони лишаться на, на, своїм, на своєму місці при владі, нехай ті, хто думає, що на халяву, як кажуть в народі, проскочить до влади, нехай пропрячуть собі в роті. Це я говорю, відкрито заявляю. Ніхто вам не дозволить розкрадати державу. Ніхто не повторить, і ніхто вам не дозволить повторити дві тисячі четвертий рік.
Заспокійтеся і станьте на, дійсно разом до боротьби за українську державу. Не будете розкрадати державу, бо вам цього ніхто не дозволить. В першу чергу український народ, той, який боровся, і в, а в другу чергу Божа сила. Вас Бог покарає просто за це мародерство, яким ви займаєтеся. Не тільки в Надвірнянському районі, а по всій Україні.
Однак, окрім президентських виборів, Майдан також вимагав проведення дострокових парламентських виборів. Наразі ми бачимо, що політична ситуація в країні стабілізується більш-менш, однак, тим не менше, і знову повертаються сюди регіонали, тобто до Києва, там вже і Рибак повернувся, і інші члени партії. Розуміємо, що вони все ж таки надіються знову потрапити до парламенту, отримавши підтримку Півдня і Сходу України, де, ну, не знаю, можливо, через дезінформацію, через якесь зомбування народ не в курсі тих подій, які насправді тут відбувались. Чи потрібні і чи будуть, на вашу думку, десь найближчим часом відбуватись позачергові парламентські вибори?
Значить, перший раз я хочу що сказати громаді Надвірнянщини, що те, що ми постійно говорили, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наш лідер Олег Тягнибок, те, що я кількість разів на майданах нашого району говорив, ми будемо вибирати серед кращих. Саме головне, що Янукович не буде брати участь у виборах президентських. Це то, що ми говорили постійно. А чому ми мали попадати хтось з наших лідерів з ним у другий тур? Його не буде, так і сталося, слава Богу. І його не буде. Ми будемо вибирати з кращих. Це перше. Хочу, щоб всі згадали те, що ми говорили. Друге питання. Значить, оберемо президента, тоді буде вже нова влада, буде сформований новий уряд, постійний, і тоді будуть призначатися вибори парламенту. Однозначно вони потрібні, тому що ці хлопці, як кажуть в лапках хлопці від регіонів, вони мають відповідати по всій строгості закону. Вони всі замішані у, цих, у цій біді, яка творилась на Україні чотири роки. Вони, у них всіх практично дев'яносто відсотків руки в крові. І нехай вони собі не думають, що вони просто так зараз зайшли в парламент, перефарбувались, перевернули кашкет в другий бік і вони вже з народом. Ніколи вони з народом не були і вони ніколи не збираються бути. Вони вже починають піднімати хвіст. Але я, я запевняю, я впевнений, що вони всі будуть відповідати. Нікого кара не мине. Будуть відповідати. Парламентські вибори, звичайно, що будуть, я так собі думаю, на мою думку, я думаю, десь на осінь призначені, адже ми не можемо зараз зараз все, всю владу розпустити, і тоді що буде потім? Повна анархія. Мусить бути на нині парламент єдиний легітимний орган, який визнав цілий світ, який відправив цього ката українського народу в відставку, і світ визнав. Значить, він є легітимний орган, признаний цим світом. І цих Зрадників української держави, цих регіоналів, комуністів треба використати. Вони якраз голосують тепер під тиском українського народу, під тиском Майдану, і треба їх використати, щоб вони, як кажуть, хоча б частково оті свої гріхи замолили, щоб правильними постановами. А потім підуть під, під кримінал. Будуть сидіти, це однозначно, безповоротно, я в цьому впевнений, навіть мови немає, бо вони замазані в крові. Їх, оці, оця небесна сотня, яка впала за українську державу, це винні регіонали, це винні оті комуняті, які постійно приймали закони, які гнобили український народ. Просто лише згадати оті податкові кодекси, їхні пенсійні кодекси, оті всі реформи їхні про прокуратуру, закони і так далі, тому подібне. Тож вони наробили до чого? Ну, люди повстали, люди просто не хотіли далі так жити. Люди вийшли і, і знесли їх. Так як говорили, говорилося раніше, ми постійно говорили, заговорить вулиця. Отямтесь, пам'ятайтесь, постійно це було. Ми це сотні разів говорили на своїх, своїх виступах. Вони не, вони не думали, що, що вони Бога за ноги злапали. Вони отримали своє, а всі будуть відповідати. Перший отримає Янукович і всі його прибічники. Це, нехай навіть не сумніваються люди, перемога буде до кінця доведена. Хоча вона буде довго. Я впевнений в цьому, вона так швидко не минеться. Це може бути ще навіть і рік.
Неодноразово чуємо від багатьох і громадських активістів, і звичайних людей із Майдану фразу «Революція ще не закінчена, революція триває». Як на мене, звичайно, що так, але зараз такий час, коли кожен українець має усвідомити те, що то життя, яким він жив до, до цього часу, ну, воно повинно змінитись. Кожен із нас повинен переусвідомити всі цінності і, зокрема, одна із найбільших проблем в Україні – це корупція. Вона, в принципі, як на центральному рівні, але так само і в повсякденному житті кожного із нас. Спитати будь-кого, рідко хто десь колись не давав хабара. Ну, тобто це є проблема, яка е, закореніла у нас фактично в кожному. Тобто змінитись, крім е, політику, крім е, верх... тобто нашого керівництва, повинен ще і кожен із нас.
Звичайно, і всі прекрасно пам'ятають, як люди вийшли на Майдан. Люди вийшли, в принципі, як то кажуть, здається, за Євросоюз, так, щоб підписали угоду за Євросоюз. Ні, люди вийшли на Революцію Гідності. Люди вийшли боротись за своє. Люди хочуть нормально вчитися, діти наші мають вчитись нормально. Щоб не було того, медик, людина, яка має талант, хоче бути лікарем, вона не може поступити в медакадемію, бо там треба дати десять тисяч доларів. Всі це прекрасно знають. Талановита дитина, яка хоче стати вчителем, вона не поступить, бо там треба дати меншу суму. В медучилище поступити треба дати чотири чи п'ять тисяч. Всі прекрасно ці тарифи знають. Цього не має бути. І тому люди вийшли за свою гідність, кінець кінцем, щоб це змести. І, цю, і перша проблема, найбільша проблема – це корупція.
І це по-любому треба ламати. І тому я кажу, що тому що революція ця гідності буде продовжуватися довго, тому що треба розрубати цей гордієвий вузол, який скрутився, цей спрут, який пов'язав брат брата, сват свата, а там знайомий, а там так далі, тому подібне. І один одного витягує. Я знаю деяких таких людей, що що мені нічого не буде, каже наперед. Бо в мене там знайомий, там дядько. Буде тобі, кажу, буде, будеш бачити, буде твій дядько піде, твій брат піде, твій сват піде, будете всі відповідати. Тому то вона, революція ця буде довше. Бо зараз багато таких обернули кашкет і кажуть, що ми з народом. А це так не має бути. Вони мають всі піти. Від заступника, від помічника і так далі, тому подібне. Всі мають піти. Повністю під, зачистку. Вони мають піти і відповідати. Чесний працівник лишиться працювати, бо буде під контролем. А ті всі, хто робили, як кажуть, запхали руки в кров, мають відповідати і мають піти. Бо ця корупція з'їдає все. І тому люди вийшли на революцію гідності. Це перше, що було саме. І, звичайно, ми хочемо жити в Євросоюзі, ми хочемо жити як білі люди. Ми хочемо нормально їхати, відпочивати за кордон. А, а люди нехай приїжджають до нас допомагати, працювати, нехай приїжджають. А тут хто до нас приїжджає? Приїжджають тільки на ті події, подивитися, як, як українці борються за українську державу, за свою незалежність. Я би хотів, щоб до нас приїжджали так само і працювати з других держав. Я би хотів, щоб до нас приїжджали так само на курорти, щоб ми розвили свою інфраструктуру, а не щоб не було в одних руках, скажімо, як Коломойського Буковелі, неможливо туди попасти, знищили фактично всі гірські річки, все понищили. А це в руках одної, однієї людини, однієї, може, двох там. А це так не має бути. І тому, товариство, я, я більше ще скажу, що революція гідності буде продовжувати до тих пір, поки не, розруба, не, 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 не згине, як кажуть, не пропаде останній корупціонер, бо це є найбільший корінь зла. А потім будемо робити дороги, будемо відновлювати фабрики, заводи, щоб люди отримали роботу, бо це так само дуже велика проблема. Безробіття має бути подолане однозначно, і це треба робити. Треба відкривати підприємства нові, давати людям відкривати підприємства, а не так, як робила ця влада, податками задавлювала. Бо я так само підприємець, і в мене вже було на меті, думаю, якщо це не зміниться, закривати підприємство, десь тікати у світ за очі, бо виживати неможливо було. Сподіваємось, так само і я в тому числі сподіваюся, що це зміниться, і ці всі закони, які були прийняті, будуть скасовані, і буде нормальний новий податковий кодекс, нова пенсійна реформа, нові е, закони про суди. Ці судді всі мають відповідати так само. І слава Богу, вже Конституційний суд е, звільнений, і ці судді будуть взяті під арешт, я думаю, десь на днях, тому що вони привели до влади цього ката. Вони скасували незаконно ту Конституцію дві тисячі четвертого року. Поступово все буде нормально. Тільки єдине, я прошу вас, громадяни Надвірнянщини, українці, терпіння, терпіння і допомагати нам це рубати оцей, оцей вузол, допомагати разом, лише не займатися мародерством. Я вас дуже прошу, бо ви бачите, що твориться. І то не тільки в нас, твориться всюди по цілій Україні. Мародери починають займатися анархією, а це треба вирубувати.
Е, І з Майдану, і, в принципі, всі громадяни нашої, ну, тобто цієї частини нашої країни, яка більш активно повстала, тому що, ну, знаємо, що є так само і Євромайдани в Харкові, і в Донецьку, і Дніпропетровську, свідомі люди є всюди. І ці свідомі люди заявляють про те, що вони хочуть бачити в новій владі тих людей, яких вони бачили на Майдані кожного дня, ті, тих людей, які з ними стояли разом на барикадах, тих людей, які їх лікували. Тобто там є ряд таких громадських активістів, надзвичайно активних, надзвичайно свідомих, яких люди хочуть бачити у новій владі. Це і той же Парубій, і Оробець, ну тобто є список людей, які, яких люди хочуть бачити в, при владі. На вашу думку, наскільки це реально і чи вони насправді увійдуть до складу чи нового парламенту, чи до складу Кабінету міністрів?
Ну, Парубій і Оробець, вони і зараз є в парламенті, це є члени партії, зараз члени партії «Батьківщина». Вони і зараз є в парламенті, і вони причетні до формування нового уряду так само. Я не знаю, що там в верхах іде, бо я не, не йду в ті, не маю таких повноважень, щоб йти в ті перемовини, бо там спілкуються переважно лідери опозиції між собою. Але по-любому, що я згідний, що мають бути ті люди, які приклались до перемоги, мають бути в уряді. І, напевно, вони і будуть в технічному уряді однозначно, нехай працюють, нехай кожен з нас має йти долучатися до відновлення української держави. Я, я більше ще скажу, дуже багато людей приходить зараз до нас, хочуть до нас вступати в партію Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Чому? А ми хочемо вам допомагати, ми хочемо щось змінювати в нашій державі. А я так і кажу, ходіть, будете йти в депутати, будете йти в сільські депутати, в селищні, в районні, в обласні, на посади сільських голів, селищних голів. Як би воно не було, треба міняти. Хлопці, робіть щось, кажуть. Ходи до нас, будеш допомагати щось робити. Не хочеш до нас, йди до других, але ставаймо та й робімо разом. Не може бути збоку і чекати, що хтось зробить. Разом мусимо робити. І так воно має бути. І, і ці, я, я впевнений, що попадуть люди так само туди. Бо навіть якщо би хтось собі хотів щось там, як кажуть, в кулуарах домовлятися, я впевнений, там є тридцять сім свободівців, які не дозволять це зробити. Там є порядні люди в Батьківщині, дуже є порядні люди в Батьківщині, там є порядні люди в Ударі, і вони не дадуть це зробити. Якщо десь хтось собі десь там може, бо паразити всюди є. Ну, ми, ми люди, ми є грішні, ми родимося гріхом. Ви хтось щось удумав, а то не поможе їм нічого. Буде так, як має бути, буде, буде, буде нормально. Люди, ті, які вартують, ті будуть боротися за українську державу. Десь як хтось попаде, як кажуть, такий, що не вартує того, однозначно Майдан буде стояти, Майдан буде проти, Майдан буде знову пікетувати вже нову владу. І вони по-любому вступляться. Бо, тому що Майдан не розійдеться, Майдан до президентських виборів не розійдеться. Це стовідсотково. І якщо щось буде не так, Майдан буде і далі стояти.
Зараз Беркуту нема, слава Богу, його конф... знищили, не буде кому розганяти, пробувати навіть, хоча він і слабенький був і розганяти людей, бо люди – то є сила, це є народ, це є влада в державі, п'ята стаття Конституції.
Що ж, дякую вам, пане Михайло, за цікаву розмову. На жаль, наш ефірний час добігає кінця. Нашим телеглядачам я нагадаю, що у нас в студії був командир Надвірнянської сотні Палацу Свободи, Свободи Михайло Іваночко. І також закликаю кожного із нас прийняти участь у будуванні нової України, змінити свою свідомість, вбити в собі того раба, якого підживлювали уже протягом століть в кожному із нас ті окупанти і та влада, яка була над нами. Будьмо свідомими, пам'ятаємо про ту жертву, яку зробили ті хлопці, які віддали своє життя за нас з вами. Слава Україні і вічна пам'ять героям!
Я би ще хотів сказати, щоб взяли собі на замітку, що рабів до раю не пускають. Слава Україні!